Про Куп'янський напрямок, ну і, зокрема, в цьому контексті, безумовно, цікавить станція Куп'янськ-Вузловий, залізнична станція, росіянам, безумовно, важлива, але сьогодні багато говоримо в етері і про це також, і дехто з військових експертів висуває таку одну із версій про те, що оця їхня намагання розкрутити тему, що вони от зараз підуть і знову повернуть російський стяг над станцією Куп'янськ-Вузловий, це все-таки, щоб десь відволікти, можливо, увагу від напрямку Авдіївського, тому що фактично кажуть, ну ворог занадто довго чекав, а зараз, коли змінюється погода і погода стає гіршою, фактично у них шанси дуже малі взяти Куп'янськ-Вузловий, принаймні. Та? І Куп'янськ, так, вони будуть по ньому гатити, що вони роблять, там, застосовуючи там різне озброєння. Але що ви про це думаєте?
Ну, в будь-якому разі, взяття будь-якого міста, будь то Куп'янськ, будь то Авдіївка, воно буде величезною, колосальною перемогою російської армії, яка вже забула, що таке збирати у нас населені пункти. Звісно, сил на те, щоб по всьому протязі нашого фронту, тобто 100 кілометрів на цьому напрямку, немає. Вони сконцентрувалися все ж таки на Авдіївці. Куп'янськ для них теоретично може бути привабливим як транспортний вузол, але там є свої проблеми. Він стоїть на правому переважно березі річки Оскол, а лівий берег він завжди низький, а правий високий. І тому наступати з лівого берега на правий – це досить важко. Тут свої складнощі є природні. Що стосується Авдіївки, це дуже сильно укріплений район, тому обидва населених пункти вони не є легкою прогулянкою для ворога, який хоче наступати. Так, це зрозуміло. Але для російського керівництва дуже часто політичні якісь міркування, вони переважають логіку, переважають здоровий глузд, переважають якусь військову майстерність. Ну, проте я хочу зауважити, що таке 100-тисячне військо. Це приблизно загальна кількість російських окупантів, які заходили в Україну у лютому 2022 року. Це дуже велика сила, насправді. От зараз розвідка каже, що вони були сконцентровані саме на нашому напрямку і стояли там чи не все літо і частину осені. Тобто майже півроку вони там чогось чекали. І схоже на те, що весь цей час вони шукали, на якому напрямку здійснювати наступ, який напрямок визначити для себе як пріоритетний. І остаточно, схоже, що, можливо, і не вирішили. Тобто так, ми бачимо пожвавлення дуже сильно на Куп'янську, ми бачимо активізацію в Авдіївці, але все ж таки угруповання велике і цілком можливо, що будуть наступи на інших напрямках теж так само.